До нас звернулись з Черкащини з проханням надати книги, видані фондом Дениса Парамонова від харківського автора, відомого краєзнавця, дослідника Андрія Парамонова. Тепер ми знаємо, що на Черкащині дуже шанують культурну, історичну, духовну спадщину України. Наприклад, вони дуже пишаються тут тим, що Квітка Основ'яненко, наш земляк, тут жив кілька років. Сьогодні ми приїхали до Черкас, щоб подарувати книги Андрія Парамонова “Григорій Квітка Основ'яненка. Від основи до Харкова”, “Дорогами Сковороди. Слобідська Україна” та інші видання нашого фонду.
Від імені колективу Черкаської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тараса Шевченка висловлюю щиру подяку благодійному фонду Дениса Парамонова та автору Андрію Парамонову за подаровані цінні видання для поповнення бібліотечних фондів, як нашої бібліотеки, так і бібліотек області. Висловлюємо щиру вдячність за розуміння важливості духовності в житті кожного українця, цінності інтелектуального розвитку та збереження національних традицій. Ваша праця буде пошанована, книги будуть популяризовані нашою бібліотекою, тож прийміть щиру вдячність.
Дякую дуже вам. Це дуже важливо для нас.